Друзі, всім привіт-привіт! У нас зараз на зв'язку Юлія, це учениця цього десятого потоку. Юлія, розкажи, будь ласка, які в тебе зараз результати на курсі, скільки клієнтів, на яку суму?
Зараз в мене три клієнти.
Угу.
З них перший вже продовжив співпрацю на тисячу двісті п'ятдесят доларів клієнтів.
Клас.
Але це суто таргет. Я не брала ще ес ем ем, ні сайти, ні чат-боти я ще не брала. Але в мене є зараз два потенційних клієнта. Один з них хоче, щоб я його закрила, <laughs> а один, якого я хочу закрити.
Клас. Тобто, виходить, у нас до кінця навчання ще там два з половиною тижні?
Так.
І ти думаєш, що скільки ще клієнтів візьмеш до кінця?
Ну, я хочу не менше як двох-трьох.
Тобто, виходить, цілишся в двушку.
Да, не менше.
Клас.
І дуже хочу отримати наступний потік в подарунок, тому що мені подобається <laughs> працювати з куратором, мені подобається їхня підтримка, їхнє спілкування.
Угу.
Так, вони виходять на зв'язок, це просто мега круто.
Да.
Так.
Кайф. Як тобі взагалі тут? Як тобі ця сфера? Що скажеш?
Е, мені дуже подобається, я довго шукала себе. Я в декреті зараз.
Мгм.
Е, моїй малютки в грудні буде три роки.
Мгм.
І я до цього хоч часу вирішила змінити свою професію, я вчителька.
Мгм. Мгм.
Тому що державна робота – це залежність, постійна залежність, роботи все одно багато, більше-менше по зарплаті не буде, буде стандарт.
Мгм. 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 Мгм.
Да?
Мгм.
А тут е, ти коригуєш свій час, ти хочеш, то хочеш більше, працюєш, ти маєш більше, ти маєш більше по заробітку, ти плануєш свій час, це дуже класно, це дуже круто.
Мгм. Мгм.
До речі, я не говорила, я купила собі мака з усіх грошей, які я <laughs> заробила.
Клас.
Apple Store дає шість відсотків знижки, хто не знає, до речі.
Клас. Для вчителів, викладачів, да?
Да, для вчителів дає.
Клас.
Я думаю, так, поки я ще пару місяців вчителька, то я з нею скористуюся, тому що я планую цю професію залишати. Я люблю технології, я люблю цикати, я люблю розвиватися, а бачу, що я ще хочу отримати.
Мгм. Які плани далі тоді на таргет?
Далі розвиватися, далі брати більше клієнтів. По-перше, я хочу нішуватися, це перше, що я для себе вирішила.
Мгм.
І ще я хочу працювати в тандемі ще з кимось, тобто делегувати якісь свої роботи комусь і брати побільше клієнтів, тому що чим більше ти їх береш, тим більше ти розумієш, що ти робиш.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тим більше ти практикуєшся, і це класно. Класно, коли залітає, це просто взагалі. Моєму клієнту пишуть, я кажу, слухайте, відписуйте, бо я так тішуся, ніби це все мої бізнеса.
Клас. О, тобто тобі тут подобається, ти будеш тут залишатись?
Звісно, що буду залишатися, тому що, якщо чесно, я років п'ять шукала, чим я буду займатися. Я розглядала сферу ай ті, ес ем ем навіть розглядала, хоча я зрозуміла, що я можу це брати тільки частково для себе.
Мгм. Мгм.
Я розглядала дуже багато професій, але я не йшла на навчання, тому що не так мені це подобалось, не заходило воно мені.
Мгм.
А от таргет залетів, реально залетів.
Залетів.
Прям залетів, да. Досить багато.
Чи було тобі складно з технічною інформацією?
Я не можу сказати, що мені було складно.
Угу.
Це було нове.
Угу.
Так, це було по-новому, треба було переналаштувати себе, ну, може, дні два було так трішечки не в своєму руслі.
Угу. Угу.
А потім, як пішло, то пішло.
Угу. Угу.
Реально пішло, мені сподобалося те, що куратори самі пишуть, що ти там робиш, як там твій третій клієнт. Я думаю, ого, Влад побачив, що я взяла третього <laughs> клієнта.
Угу.
Аня так само, ми спілкуємося завжди, вона завжди поради дає. У нас було, що ми додаткові собі зуми вечірки <laughs> влаштовували, да.
Клас.
Ми там з дівчатами закинули в групу, може, давайте пообщаємося? Ну, давайте. І от, ні, класно, правда класно.
Клас. Як, як з пошуком клієнтів? Чи було важко?
Перших три дня було незрозуміло, я щось почала розсилки робити, але робила їх неякісно.
Угу. Угу. Угу.
Але скажу, що на цьому тижні одного дня я зробила чотири розсилки, з них три зідзвони.
Клас.
Так.
Ти була викладачем, вчителем ти зараз ще є, так?
Так.
А чому захотіла йти в таргет?
Тому що вчительство забирало в мене більше часу, ніж таргет, <laughs> насправді.
Угу.
Колись мені говорили, йди вчитись на вчителя, бо ти працюєш тільки до обіду, а потім відпочиваєш. Насправді це не так. В таргеті ти працюєш <laughs> так, як ти сплановуєш свій час.
Угу. Угу.
Вчителем це вдень і вночі, і, і дійсно дуже багато роботи.
Вночі?
Так, ти сидиш, ти складаєш план, ти не маєш права провести урок просто так, якщо в тебе немає плану і кого в тебе перевірять. Ну, окрема тема.
Угу.
А в таргеті ні. Якщо я працюю, я маю. Якщо я не працюю, я не маю.
Угу.
Отак. І, і це класно, мені це подобається, тому що що напрацювала, те заробила.
Кайф. Кому ти порекомендуєш йти на навчання?
По-перше, хто вже зацікавився, хто вже розглядав цей варіант, вам однозначно треба йти.
Угу.
Чогось ви задумалися над тим, що на курс треба йти.
Угу.
Дівчата, які зараз, от як я, так, я була в декреті, ну, ніби і ще є.
Угу.
Навіть сьогодні на уроці мене запиталися, а чого ти, коли дитина не піде в садочок, не пішла вчитися? Я кажу, чекай, я вчусь, поки дитина зі мною, я в декреті.
Угу.
А коли дитина в садочок піде, я гроші буду заробляти.
Факт.
<laughs> Хто ще не працевлаштувався, хто щось шукає, хто дружить з комп'ютером, хто любить сучасні технології і хто розуміє, що реклама – це те, що було від середньовіччя, і воно буде.
Угу. Угу.
Вона буде видозмінюватися. От зараз я бачу новинки, які з'являються.
Угу. Угу.
З'являється вже реклама в Телеграмі, Ads Manager, так, так.
Угу. Да.
І я бачу, що воно буде прогресувати однозначно.
Угу.
А якщо воно прогресує, воно буде затребувано.
Угу. Клас.
Ми допомагаємо бізнесам розвиватися, виходити на нові рівні, на нові чеки.
Клас.
Вони заробляють, ти заробляєш.
Все топ. А чи можете рекомендувати наше навчання?
Ну, звісно, що може, тому що, ну, я задоволена. Тобто я не можу не рекомендувати, якщо я задоволена від цього навчання, від тих знань, які я отримала, я була повним нулем.
Угу.
Тобто я знала, що існує Фейсбук, я була читачем Фейсбука, Інстаграма.
Угу. Угу.
Але я зрозуміла, як це працює, де працює. Я зрозуміла, звідки треба брати знання. Тому я рекомендую однозначно, хто хоче йти.
От тим людям, які там дивляться нас зараз і вагаються, е, йти, не йти, що скажеш?
Будь ласка. І ти. <laughs> І ти. Тут більше немає. І хто вагається, однозначно йти. Хто бачить в перший раз, дивіться е, на результати учнів і теж ідіть. <laughs>
Клас. Ті, е, хто будуть там робити всі домашні завдання, як сказано на навчанні, чи може не вийти на знайти клієнтів?
Ну, я вважаю, що не може, тому що якщо ти зробиш дійсно всі домашки, там навіть в домашках є прописано, як саме це зробити.
Мгм. Мгм.
Там є джерело, звідки взяти інформацію. Якщо в тебе не виходить, тобі куратор допоможе.
Мгм.
То
Тобі підтримка кураторів на навчанні.
М, класно, мені подобається.
Мгм.
Наші куратори взагалі топ. Я не знаю, що там в інших групах, але в мене прям все чики-пібарум.
Кайф. Клас.
<laughs> Скажу по-чесному, я домашки всі не зробила, тому що я не маю часу.
І ти маєш результат.
Ну, я маю результат. Це класно. Це класно, тому що я заробляю гроші.
Слухай.
Я ще дитину в садочок не відправила, а гроші вже заробляю. Так що, коли вона піде, то піде більше.
Клас.